Всеукраїнський конкурс освіти – це для мене в першу чергу нові знайомства, співпраця і планую отримати нові знання.
Взяти участь у новому проєкті, який дійсно дасть користь у розвитку освіти в нашій країні.
А щоб чогось навчитися нового, потрібно і самому здобувати багато різного.
Громаді Миргорода і громаді Моршина придбали по 5 родовід ліцензій програми раннього розвитку «Життя в долонях». Я був шокований. По-перше, це не дешеве задоволення, бо ми цю програму робили 15 років дослідження, 8 років створення контенту, 108 годин українською і англійською мовами, 12 тем, 90 занять. Тобто це кардинально перевертає взагалі систему освіту з 4 років до 6. Діти ненасильно вчаться. Наприклад, там у нас 9 героїв. Наприклад, білочка каже зайчику: пішли, позбираємо горішки. І вони типу йдуть горішки збирати, а поки йдуть збирати горішки, вицепляють сторони світу, де взявся магніт, де взявся компас, винайшли в Китаї. Тобто, поки вони ці горішки знайдуть, вони вже 3 класи закінчили.
От підтвердження того, що я пишу. Це «Смачненька абетка», книжка від А до Я, яка є виключно моїм проєктом і є тим, що стало терапевтичним письмом після повномасштабного вторгнення. Книжка написана, надрукована виключно рутенією, а це наш праукраїнський шрифт, праукраїнська абетка, з якої, власне, і починалася українська мова. І оце перша художня і перша дитяча книжка в Україні, яка створена виключно рутенією.
А я зараз сяду підписувати ці книжки, а Ігор Миколаївич вам всіх подарує. Я отам буду сидіти писати, а ви потім всі їх отримаєте як сувенір, як згадку про сьогоднішній день. Правильно я сказав?
Так точно.
Правильно. Все. Дякую вам дуже.
Ми були у дуже цікавому парку, де були неординарні старі домівки із 18 століття. Коли я війшов у одну із домівок, її енергія наповнила моє натхнення писати книжку. І півроку я писав і написав книжку «Дерев'я. Квантовий стрибок».
І це сьогодні в нас такий перший день. Вони будуть до 13:30 займатися як в школі. Конкретно, це, повірте мені, це не так легко навчитися, але тут інтерфейс будуть вивчати все, бо там підсказки всі для всіх. Це ж треба потім дітей вчити.
Всесвітній конкурс освіти – це нові можливості, нові враження, нові знайомства, нові знання, ну і, звичайно, нові горизонти.
І ще тут 10 керівників департаментів освіти всіх районів міста Києва. Перший раз. І ще тут ввечері буде керівник департаменту освіти, пані, дуже мені споріднена, Олена Феданян, освіти Києва. І ще тут буде заступник міністра профільний.
З чого починати? Починати саме з дошкілля і з початкової школи. Саме для цього віку дітей створена була програма, це програма «Життя в долонях». Це програма, яка забезпечує не знання, а надання дітям компетенції для того, щоб вони відповідали викликам сучасного життя.
Два вчителя з університету приїхали сюди, які будуть вчити вчителів всіх Галичини програми раннього розвитку. Уявляєте, що роблю? Я зразу беру школи і зразу штампую вчителів.
Ще що цікаво було, після завершення тренінгу вони підходили до от пана Сергія запитувати, що, як, де, як їм пробувати, як їм робити, як їм вже починати.
Я зробив переклад українською мовою посібника для вчителів від короля Англії. І зараз ми з Ігорем Миколайовичем збираємось зробити хрестоматію, унікальну програму для учнів українських шкіл.
хрестоматію,
Я хочу від усіх миргородчан, які тут присутні і не присутні, подякувати за таку благодійність і Ігорю, і Марку, за те, що вони не забувають про освіту, про миргородську освіту. Думаю, що ці програми дадуть можливість розвинути саме тих дітей, які будуть і патріотами, і зможуть захищати нашу Україну.
Дякую вам за ту інвестицію в дітей, а отже, в наше майбутнє, українське майбутнє. Вже тепер знаю, сьогодні ви хочете з гарячим серцем впроваджувати цю програму «Життя в долонях». Дякую всім.
А що стосується Моршинської, то я вам скажу, у нас в дитинстві була така приказка: пийте воду, вода крепка, вода греблі рве. Я думав, що це абстракція, а тепер я бачу, що це реальність. Якщо такі люди добувають воду, то вода потім греблі рве і не тільки греблі. Так що дуже дякую вам за участь.
Мене звати Вікторія, департамент освіти міста Київ. І мені дійсно цікава еволюція, починаючи від найменших, наймолодших діток до найвищих захисників нашої України. Діємо, діємо і маємо працювати, і якісна освіта, вона потрібна на усіх рівнях.
Я можу від себе тільки побажати побільше хороших спонсорів, побільше підтримки від вчителів. Залучайте Міністерство освіти, хоча Ігор завжди каже, що мені від вас нічого не треба.
І ті ініціативи, які ми сьогодні бачимо, ту практику, яку ми сьогодні бачимо в приватному секторі, вона дуже корисна, оскільки ми її вивчаємо і найкращу з цих практик ми потім використовуємо, пропонуємо під час вже реалізації конкретних державних програм, стандартів, ініціатив. І, власне кажучи, і міністерство, і ми як наукова установа, ми не самі це придумаємо. Ми дивимося, що відбувається, спілкуємося з найкращими вчителями, з ініціативними, якими є ви, і беремо і використовуємо. Ігор Миколайович, велика вам повага. Рухаємось далі, вперед, до перемоги, до перемог. Слава Україні!